У Черкасах знайшовся одинадцятирічний школяр. Ще влітку хлопчина пішов з дому і не повернувся. Шукали його усім містом та марно. І лише через півроку пошуків правоохоронці повернули рідним загублену дитину. Подробиці від Ірини Головки.
На пошуки ось цього хлопчини у липні минулого року кинули ледь не усі сили правоохоронців та небайдужих містян. Школяр Богдан Фурман пішов із дому разом із малознайомим чоловіком, який гостював у їхній родині. Із собою вони взяли три рюкзаки та велосипед, переповідають рідні Богдана. Школяра забрав із собою двадцятишестирічний приятель вітчима, якого той привів до оселі. Квартирант жив у них кілька місяців, та хто такий цей новий друг, подружжя достеменно не знали.
Після того, як він дитину забрав, я узнала, що йому, що він вісімдесят дев'ятого года, м, що мама його вже давно померла. Що в нього єдине, що він правду сказав, що в нього тут сестра.
Богдана Фурмана вже вважали безвісти зниклим, говорять у поліції, але нещодавно їм повідомили перехожі, що бачили схожого на нього хлопчину в місті біля Дніпра. Перевіривши оперативну інформацію, правоохоронці знайшли хлопця в вказаному місті.
При виявленні дитини зовнішнім оглядом тілесних ушкоджень не встановлено. На сьогодні хлопця доставлено до Черкаського бюро судово-медичної експертизи для встановлення будь-яких ознак насильства.
Богдан пригадує, коли вони з новим другом покинули дім, то подалися у мандри. Спочатку з квартирантом поїхали у Ватутіне, потім повернулися до Черкас. У місті на березі Дніпра самотужки змайстрували оселю. У цій землянці перебивалися, говорить, як могли. Аби мати хоч щось на вечерю, здавали металобрухт, а як було зовсім сутужно, то доводилось їсти залишки сміттєвих баків. Утечу ж із дому малий пояснює домашнім тиранством вітчима.
Мій отчим, як я приходив із школи, міг мене побити ременем за те, що я прибі... приніс сімерку. Или за те, що я там неправильно зробив уроки. Було навіть таке, що міг вдарити по голові з кулака.
У землянці вони жили кілька місяців. Малого, говорить друг втікача, він не ображав. Та й Богдан запевняє, що жити на вулиці йому легше та цікавіше. А свого товариша школяр навіть називав батьком.
В Ватутіні нам трапилась людина, яка сказала, що ти знаєш, що цю дитину розшукує міліція. Він взяв мене за руку, ця людина взяла мене за руку, сказала, давай підемо в міліцію. Ну, Богдан закричав, що від... що ви робите, відпустіть мені мого татка. Ця людина відпустила мене.
Сім'я Богдана рада поверненню додому сина, хоч поки до них повертатися не хоче сам хлопчина. Мати Богдана запевняє, що вітчим розкаюється.
Коли малий пропав, то Богдан навіть на великому шкафчику на зеркалі написав: Синок, вернися, я тебе люблю дуже і жду. Він понімає, що він винуватий, він плакав, він багато чого, він, він і шукав його, бігав. Він до сих пор ось, він каже, я знаю, що я винуват. Я знаю, що це я зробив.
Розповідь хлопця та його батьків наразі перевіряють у прокуратурі. Поки слідчі з'ясовуватимуть обставини, Богдан житиме у старшої сестри. Ірина Головка, ВІККА Новини.